11 червня Чернігів та область накрила негода. Потужна злива з грозою та поривами вітру, через що в місті зупинився електротранспорт, а на деяких ділянках дороги був ускладнений рух внаслідок підтоплення проїжджих частин.
Дві бригади КП АТП 2528 одразу після припинення грозового фронту над містом Чернігів прочистили найбільш проблемні зливові ділянки від знесеного водою сміття, упаковок та тари.
Речниця патрульної поліції Чернігова Руслана Железняк у коментарі для Cheline повідомила, що 11 червня надійшло 4 звернення від жителів міста стосовно пошкодженого унаслідок негоди майна, зокрема автомобілів. Наразі в Чернігові та області триває ліквідація наслідків негоди.
За добу було здійснено 13 таких залучень, зокрема це в Прилуцькому, Чернігівському, Ніжинському, Корюківському районах та у місті Чернігові. Підрозділи ДСНС допомагали громадянам відкачувати воду, де було відпомповано 60 кубометрів води.
Усього до проведення робіт із ліквідування наслідків негоди на території Чернігова й області залучено 74 рятувальники та 21 одиницю спеціальної техніки. За інформацією Чернігівобленерго, внаслідок зливи та поривів вітру понад 10 тисяч абонентів на Чернігівщині залишились без електроенергії. Ремонтні роботи тривають.